Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Отака от техніка приїхала. Уральчик, зробив я її поза камерою, тому що там був повний треш. Повний, настільки повний треш, що моя нервова система б не витримала це все діло знімати на камеру. В общем, ой, так от ми прибираємо поки що. Оце все, що було поміняне. Це був бронепровід. Ну, в принципі, я нічого не маю проти. Ну, якщо у вас там щось вийшло з ладу, щоб зліпити щось до кучі, то в принципі можна це робити. Якщо отак от вона попадає на ремонт, отакого, ну, не повинен лишати жоден ремонтник. Тобто це, ну, не подумайте там, як то, ну, як завжди я кажу, що хочу когось обісрати. Ні, це просто не лишає жоден ремонт. Ну, в принципі, я не лишаю, а там уже, можливо, хтось щось і лишає. Проводуліки поміняні. Зчеплення, якщо ви бачите, що вже догризло до металу, то міняйте. Отакий от поршеньочок мав такий от вигляд. Була заміна поршня ціляком. Ущільнювачі поміняні. Отак от. Цей, в принципі, наче живенький. От він. А цей, ну, в принципі, живенький, але він хреновенько виглядав з цієї сторони. А з іншої сторони, так це зовсім, зовсім повний треш. Ущільнювачі поміняні. Болти під картериною поміняні. Картерину я відмивав, там нагар був жорсткий. Чому це все призвело до от такого жорсткого нагару? Тому що заслінка була зломана, і сам клієнт виготовив заслінку, ну от вона, але вона відкривалась на половинку, і він її давив. Тобто вона не розвивала своїх обертів, пальне правильно не згорало і привело до отакої от ситуейщини. Це все діло я зробив, але із заслінкою я хотів виправити, там трішечки підрізав, оце, щоб воно там відкривалося, але потім моя нервова система здала, і я вирішив зробити отак от. Це все поміняне, це все. Якщо у вас зламався корпус повітряного фільтра, можна ліпити будь-який, тобто встановити, поміняти будь-який. Те, що є у нас в продажу, Зазвичай це отакий от чумайданчик. Отакий от. Отака штука, отака штука, отака штука, отака планочка і отака от. Зараз покажу, як це все діло зробити. Викручуємо. Два гвинти. Ця штучка ставиться вверх. Отак от. От. Раз встановлюємо. Два встановлюємо. Отакий корпус стане і на 36-ту. Без <clears throat> жодних, як то кажуть, нарікань. Потім оця от штукенція не завжди стає сюди. Це бронепровод новенький, тому що той старенький пішов гулятеньки. Що потрібно зробити? Не лякайтеся, нема тут нічого страшного. Ось є, як тут, так он чвинкс, щось там кудись заходить, щось кудись виходить. Оце нам заважає, заважає аж до сюди. Беремо ножика і відрізаємо все, що нам не потрібно. Це лише корпус, тобто просто естетика, вона вам не потрібна в даному випадку. О. І отак от воно буде працювати. Для більшої такої гарної естетики, хто хоче, може прям під самий корпус це все зробити, щоб там не було ніяких гостреньких штучок. Терпужочком чпенькнули і все. Потім потрібно підібрати гвинта. Перед вибором гвинта хорошенько подумайте, тому що якщо ви вшилите більший гвинт, чим потрібний, то він впреться в саму повітряну заслінку і зламає її, я б сказав би, але промовчу як. Ну, ви зрозуміли. Гвинтик підходить отакенький, із пускового пристрою, можна так сказати. На 15. Ну, тут 16 різьбульки, тут 16 міліметрів. Якщо вшилити 20-й, він вам вилізе ого-го де. Клац, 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 і потрібен шестигранник. Повітряна заслінка працює, все чикербеньки. Єдине, що це вона жорстко димить, тому що переборщили з мастилом. Я її зараз запущу, але дуже, як то кажуть, гарцювати не буду. Ну, якось так. Так що не соромтесь, якщо у вас зламався корпус повітряного фільтра, от такі от корпуси, вони зроблені через одне місце, тому що роздовбується оця от не втулка, а пластик сам роздовбується, і повітряна заслінка від вібрації отак от бігає. Інколи приносять на ремонт техніку, що вона давиться. Вона запускається ідеально, але коли натискаєш на газульку, там секунда 2-3 і вона давиться. Чому? Тому що оця заслінка від вібрації піднімається вверх і закриває доступ повітря. Якось так. Кому було корисно, то це дуже-дуже добре. Так що так, дякую всім за увагу, до нових зустрічей. Миру вам.